Тернополяни знову продають себе заради благодійності. У Тернополі можна купити зустріч з людиною. Благодійний аукціон до Дня Святого Миколая знову влаштували студенти економічного університету. Вся необхідна інформація, а також фото учасників розміщені в групі в одній із соцмереж. Зібрані кошти, запевняють організатори, спрямують на допомогу дітям-сиротам з інтернату, що у Новому Селі в Підволочиському районі.
Ми дзвонили до вихователів з цього дитячого будинку. Нам сказали, що зараз зима на носі і в них немає багато теплих речей, також постільної білизни. Вони найбільше в цьому потребують різні рушнички, носки, рукавички, все таке найнеобхідніше для дітей.
Такий аукціон у Тернополі вперше провели ще 4 роки тому. Тоді вдалося зібрати близько 13 тисяч гривень. Організатори цьогорічного аукціону сподіваються виручити близько 10 тисяч гривень. Наразі вже є близько 280 лотів. Особливістю цього аукціону стала можливість придбати зустріч з викладачами економічного університету.
Вони не просто продають зустріч з собою, а пропонують формат зустрічі. Наприклад, декан факультету обліку та аудиту пропонує сходити, зіграти з ним в теніс. Ще один викладач пропонує покататися на конях. Тобто студентам це буде цікавіше і, відповідно, будуть підніматися суми.
Щоб долучитися до акції, потрібно надіслати своє фото організаторам. Триватимуть торги до 1 грудня. Стартова ціна кожного лоту – 15 гривень.